І ми довго думали: от в кого є така висока експертиза, щоб підвести підсумки всієї цієї інформації і вже дати висновок і ключові поради по темі здоров'я, звісно ж це має бути людина з надзвичайною експертизою, з надзвичайним досвідом. І в нас є така людина сьогодні з нами. Це людина, яка я не побоюся цього слова, присвятила своє життя допомозі, лікуванню, підтримці а, своїх партнерів. Попередньому, а, звісно, ж таки це людина, лікар. 33 роки людина має досвід на секундочку, шановні пані та панове, лікар-ендокринолог заміським відділенням облцентру, автор книжок статей, програм по підтримці та відновленню здоров'я. Кавалер ордену медична слава Україні в секторі збереження здоров'я нації. Людина, яка внесена в книгу медичний олімп України. І наш віце-президент Олександр Вазінський сьогодні з нами онлайн. Вау. Олександре, доброго вам дня! Вітаю всіх, вітаю Олексій, вітаю всіх учасників академії здоров'я. Ви в офлайні, я в онлайні. Давайте один одного, також привітаю, я забачу і прекрасно зараз почую ваші відгуки. Ну що, знаєте, кожна людина, я думаю, стільки, який виступав на прузі, і кожен хтось, хто готувався до цієї академії на «Прузі». та якож, я думаю, що і учасники, які їхали сюди, також були на «Прузі». Тому заразу дам пораду. Тим більше, що вже дві години ви працюєте. Що напругу знімають дві речі. Це фізичне навантаження і сміх. Тому сміх я вам сьогодні дам, а фізичне навантаження, давайте зробимо так. Встаємо, я завбачу, встаємо. Так, Можемо привітати, Ще поаплодуємо собі, не мені собі, поаплодуємо. Так. Чекаємо, далі, повертаємося. 90 градусів, тобто спиною спі... до годови mm. і рецептка до друг. І масажуємо шию. Давай, добре, добре, давай. давай. Давайте тут. Секон 15, 20, не жалійте, не жалійте. Жалі, жалі. Далі. Приємно. Тут все знято.

Якби я повностей, то ми один готовий нагорувати. За відсотки. Так, шикарно. Давайте ще раз покладуємося, будемо. Чому ну, першим секретником Олексій мені сказав, що в мене буде 40 хвилин? Потім сказав, що ні, давайте 30 хвилин. І потім пересунив академію 20 хвилин, і я розумію, що в мене, напевно, вже й менше часу є, тобто вже 2 хвилини ми потратили на, на фізичну складу руку. Але постараюся встигнути за цей час і почну з самого секретика. Да? Е, я вам відкрию величезний секрет першої життя. житті. Коли я народився, мама мені сказала, що на одному, на одному пальчику була бірка моє прізвище ім'я і дата народження, а на іншому була бірка, де написано, що я став віце-президентом компанії Лев. Звичайно, <плес> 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 звичайно, нікого немає цієї бірки. І я народився в 67-му році, а компанія народилася в 85-му. Так, да, Мені було 18 років на той момент. Чому? чому я саме з цього почав? Тому що у кожного є своя історія. І ніхто не народився стати спеціалістом в тій чи іншій сфері. І те, що, в чому ви вже сталися, ви вже переможете. Не обов'язково там якусь обов'язково мати професію. В якій справі ви сталися як спеціаліст, як факівець, ви вже переможете. Це перший момент. Далі я хочу з вами поділитися також коротенько, бо вся історія дуже-дуже така цікава і велика, але коротенько я вам поділюся з вами. Коли я вже був лікарем і завідував відділенням військів, я зараз хочу пояснити ті історії, чому лікарі ставляться так до, ну, до нашої пропозиції, і я числі з лікарем. Скажем, ну, більшість негативних. Тому що, похоже, подібна історія, я думаю, в них також є. От, давайте. Представляємо, так? я, завідуючи відділенням, приходжу в понеділок, ну в черговий понеділок, а мені завідуючи реанімації, там теж я звати Олександр, телефонує так, там Саша терміново біжить сюди, то, що в неділю, ввечері привезли дуже важкого пору пацієнта. Так ось і дуже цікава, але я вам коротко розкажу. Ми, ми його є не вивели, це був молодий хлопець, якого було троє дітей на інсуліні. І його він завантажився гіперосмолярну кому. Це надважка кома, яка тільки є в медицині. І коли ми його вивели, я можу сказати, десь три дуби ми його виводили, а навіть одну ніж додому не їздив. Лікарська справа така. Коли ми вивели, я дізнався, що сталося, що він так загрузився. У нього був у нього стався консультант. Я не називаю ніякому разі компанію, ви тут самі, які по яка порекомендувала, що оці котельчики, там які є харчування, ти буквально за 2-3 тижні вилікуєш діабет, а в нього дитячий інсулін залежний діабет, важка форма. І він за короткий термін завантажився, ну скажем так, загрудився це. Як ви думаєте, це дуже коротенька історія? Знавчу ну, напад набагато довше. От мене питання до вас, як ви думаєте, коли я дізнався? Назву компанії, консультантам і, і що він приймав, яке в мене було відношення і враження до цієї продукції. Вкрай негативний, вкрай. От яким таким може бути негативне відношення, оце в мене таке було? Ще прийшов десь півроку, головний лікар ще позвав також представників цієї компанії на планьорку. Я, я пішов, подивився, кажу, мене це не цікавить. Я вам коротенько цю історію розказую, як людина, яка край негативно ставилася до всіх біодобав всіх компаній, стався спеціаліст, який отримав нагороду. Це певний шлях. Йдемо далі. Е, який висновок я зробив за ці 30 років вже спілкування у цій сфері? Перше, логічна цепочка. Дивіться, медицина, давайте це пропрацюємо. медицина, В основі медицини стоїть лікар. А лікар працює з хворими, з пацієнтами з хворими. Медицина лікар, хвороби. Далі, ми працюємо в секторі здоров'я. До речі, в нас академія як називається? Академія хвороб чи академія здоров'я? Академія здоров'я, здоров а лікарів їх навчили працювати на академіях хвороб. Тому ну, ми на, на, на різникове працюємо. Що в основі лежить здоров'я? Ну, це людина. А, а хто, хто повинен був працювати з людиною, це національна ідея країни, де, де людина повинна бути на першому місці і її здоров'я на першому місці. Тепер дивіться, давайте хто запитує добре, то я повторюю. Якщо порівняти логічно це пошло, медицина, лікар, хвороба, то там все є. А якщо національна ідея людина здоров'я, то не вистачає чого національні ідеї. Цього в нас немає. Значить, виходить, що людина своїм здоров'ям ходить до медиків, до лікарів, де працюють хворобами. Тобто вже йде такий конфлікт. Я тут згадаю Миколу Амусова, я думаю, що якщо не всі, то більше з вас знають, це світило світового рівня, який ще час казав на, на російській мові, але важко перекладається до українську, Но він на російській мові спілкувався, тому вибачайте, я це скажу в оригіналі. Він запропонував в своєму житті переіменувати Міністерство охорони здоров'я на російській мові, Міністерство здравоохранення переіменувати Міністерство здравого захоранлення. Так ось я перегрузував на українську мову і пропоную, можливо, ви мене підтримаєте, аплодисменти мірі. Міністерство охорони здоров'я переименувати Міністерство охорони ороду. МОЗ на МОГ. Як вам видаєте? Міністерство охорони здоров'я. здоров. А протокольна медицина у нас вся хвороба. Це моє переконання за 30 років. Так от давайте я вам... Ще такий момент скажу. Я дуже вдячний Олексій Тобі і вдячний всім учасникам за те, що ви вшанували хвилиною мовчання загиблих на фронті. Але я вам можу сказати, що сьогодні не треба підніматися ви так, волинного вже вшанували, будемо економити час, але подумайте, по крайній мірі, скільки в нас гине людей в тилу. Можу вам сказати, що це декілька разів більше, ніж на фронті. Декілька. Це вам так, дуже скромно вам кажу. Дуже строго. Сьогодні, звичайно, всі мене просив, щоб я ну, багато хорошого казав, але я не можу пройти мимо і сказати, що у нас ще одну цифру вам скажу: у нас на кожного людину, яка народжується, на сьогоднішній день в Україні, в Україні вмирає троє людей. Це це, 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 реаль, це це не демократична криза, це катастрофа в Україні. Ну і не, не можу вам не сказати, що в нас найближче навіть покоління ситуація не буде вирівною. Чому я на це роблю акцент? Тому що на сьогоднішній день без національної ідеї, а цієї ідеї не буде найближче десятиліття, людина стоїть на першому місці, і вона сама повинна вирішувати питання здоров'я. На жаль, але це факт. А може на, на, на радість не знаю. поки це як хто вже з вас вирішить. ідемо далі. Я дуже вдячний свяноверкану. Ми практично однолітки і величезний досвід. Я багато в нього дивлюся, всі відео передивлюся. І знаєте, до чого я, скажімо так, з гумором знову таки скажу, я вам обіцяв, що нам треба багато посміятися, що е, дивлячись його, я зрозумів, ну я давно це зробив, давайте зумором так. Що німець точно так влаштований, як і українець. Він точно так дихає, точно так п'є, точно так їсть, і пісня є, да, і, і, і все інше, всі ці личні потреби. Тобто всі і клітини, і міжлітинний простір, і капілярна система, і нутрицептики, і, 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 і лікарні, і лікарі, і хвороби все лекове. Тому давайте не занижувати свою самооцінку. Ми точно такі самі люди, як з любих розвинутих країн. І це стоїть питання однозначно виклик як в Європі, з приводу здоров'я, так і в Україні. Я вам хочу дати поради, які ви не прочитаєте ніде там. Це, це моє напрацювання, але поділюся з вами. Що я особисто всіх своїм і клієнтам, кажу, і партнерам, і вам раджу, цих людей ділимо на категорії, тому що це дуже важливо, для, для кому ми пропонуємо, е, ну скажімо, нашу продукцію, продукцію компанії Лек. Давайте, якщо здоров'я, візьмемо це за основу, а ми саме в секторі здоров'я, академія здоров'я. Е, за основу здоров'я беремо. Давайте поділимо на групи всіх людей, І вас тому всі я себе, по відношенню до здоров'я. На які групи можна розділити? Перше, це здорові люди, здорові, ну, повністю здорові люди. До речі, я вам можу зразу давати статистику. Це приблизно десь 5% населення України. По нам. 3, 4, 5, 7, кажуть, десь 5 Давайте, щоб дещо відговорювати. Далі, слідуюча категорія це умовно здорові. Умовно здоров'я що? Ну, знаю, що таке здоров'я? Ну, трішки не те. Десь там волостечка жатливе, десь випадає, десь ніки, не ні, ні, такі. Хоро ще немає. Ну, якби енергія не та, чуть більше поспати треба. Ну, Таке, умовно здоров'я. Це друга група, Їх приблизно десь 20%. Приблизно орієнтовно, плюс-мінус там 2-5. Далі. Третя група ділиться на А і Б. Три А це люди, які мають в своєму анамнезі хвороби. Ну, діагноз, але без, без постійного прийому фармацевтичних препаратів. Або якщо приймають дуже рідко, це 3А. Далі 3Б це люди з хронічними хворобами, які постійно приймають препарати фармацевтичні. І четверта категорія, там ще й п'яте, я не буду. Давайте для вас четверта категорія це складні, складні. Ну, П'яте це критичні, давайте вам ще й п'яте слово критичні. Так ось. Чому це важливо, щоб ви розуміли? Давайте перейдемо на продукцію компанії LR Health Miction, ну і інші, інші продукти. Я навчу, про краша всім потрібна. речі, давайте ще вам ще, ще чуть гумор дам. Да? Як я в свій час, я дуже старався і старався дивитися на свою ефективність. І а, Пацієнтів багато, ціле відділення, і мені потрібно було дізнатися, до кого в першу чергу мені підходити. Я собі придумав. Перше. До жінок, як мені зрозуміти, до кого мені жінок підійти? І от коли я відкривав двері палати і всі казали, лікар, лікар, підождіть, підождіть, і ми ще не готові, значить що, так, так, так всі здорові. Значить, вони хочуть навіть, там, да? ну тобто привезти порядок. Далі, коли я знаходив палату, я дивився спочатку. Так, трошки інтернетом, так? Да? Вибач, ми в прямому ефірі, так що е, я, я вибачаю, якщо десь кінці перервалося, я заходив в палату і дивлюся, якщо якась жінка з незапарбованими губами, то я розумів, що це вкрай важка, тобто, важка. Тобто краса однозначно править світло. Спочатку краса, а потім вдруге. Да? Ну так прийнято. Далі. А як же дізнатися до когось чоловіків заходити? Також придумав. Я профтив медсестру, щоб вона зайшла в палату і прийшла ну, туди, ну, спитала там щось пацієнтів. Ну, Медсестри гарні, а чоловіки інстинкти. І я дивився, як чоловіки реагують на медсестру, яка ходить туди-сюди. Якщо поглядом не проводжає, значить дуже погано. Це, це, це наша підходи в першу чергу. Ну це так. З однієї сторони для гумору, але з іншої сторони це дуже ефективно. І можу сказати, ну так трапилося, що в мене за 5 років завідування відділення не вмер жодний, жодний пацієнт. Жодний. Ну такі є нюанси. Далі, давайте перейдемо по групах. По групах. значить, дивіться, якщо ви працюєте здорова, перша група, здорова, ви здорова людина, і здоровими людьми працюєте, вам дітям не потрібен. І вам достатньо знати основи нутриціології. Або, або лекції Свена Бертона. Або там ну, або книжки, і так далі, так далі. Тобто додаткових знань по великому рахунку не дуже потрібно. Але вибирайтеся, бажано ну, розбиратися, хоч, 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 хоч на базовому рівні. Якщо ви працюєте в другій групі, а ви відносите до, до другої групи, то вам потрібні знання, фізіологія, а анатомії, якісь певні знання, до речі, також ці вебінари достатньо дають цієї інформації. І на, цьому, на цій групі потрібно вже консультація. І консультант сюди підходить нутриціолог, дієтолог. Тобто, в принципі, базові розширення, базові знання також підходять. Тобто, партнер компанії «АЛЕР» може спокійно працювати з першою, з другою групою. Нагадаю, ми не лікуємо людей. Бачите, і цей кажу, здорові, воно здорові люди. Ми не лікуємо людей. Про Продукція «АЛЕР». Далі переходимо в третю А. Третя А це приблизно 50%. Тобто, якщо я зараз дивлюсь на цей зал, я бачу зал, кожен другий з ну, ладно, ви всі, ви всі партнери, ви всі клієнти, ви знаєте, і приймали хтось рік, два-три, ну ви приблизно десь друга-три Атом. Да? Можливо, тут не 50% залу до 3А відноситься, можливо, там 30. Але так і воно. Для цієї категорії людей повинен вже бути і не тільки продукція, але консультант, які знають про продукцію, але бажано, щоб лікар ще сказав, що він не проти, ага, оце подивився, тому він повинен знати, що його пацієнт що приймає. Далі, якщо 3Б, тобто це постійний прийом фармацевтичних препаратів, можете поспілкуватися з біологами, з біохіміками, ніхто вам не скаже, як відреагує організм на прийом фармацевтичних препаратів з продукції ЛР, або продукція плюс фармацевтичні препарати. Ніхто не скаже. Чому? Бо це неможливо вивчити, це індивідуальна реакція кожного організму на це все. Тому я рекомендую я всім своїм. Ви за 2, 3, 5 років повинні їм знати. Я не кажу, що поступати медичний там але По крайній мірі розширено знати це питання. Що стосується четвертої категорії, я вам не раз ним займаюся без медичної освіти. Тому що ви можете потрапити в той історію, з якої я починав. Якщо не знаєте, ви можете нашкодити. Нагадаю, оповне правила лікаря і нашого консультанта. Ні в якому разі не нашкодьте клієнтів. У вас нема пацієнтів, у вас клієнти. Ні в якому разі не нашкодьте. Чому? Люба шкода шкодить всім. Люба неправильна професійна консультація з нашої сторони шкодить вам, з вашої сторони, шкодить нам. шкодить компанії в Україні і шкодить компанії в цілому світі. Тому наше завдання, ще раз кажу, не лікувати, а підтримувати здоров'я і перенаправити, якщо перед вами стався реальний пацієнт, випадок, перенаправити до фахівців. Інакше ви можете попасти в не, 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 ну, недобрі ситуації. До речі, в інтернеті зараз маса, вже, і маса інформації, де люди отримали негативний негативні, негативні задослів. Я це пояснюю саме цим. Мене це не дивує, мене це не бентежить. Я розумію, що це ну, фізіологія процесу, як я кажу, хвороби розкошу називається. Так, і до речі, хворі 3Б це приблизно 20% і складні хворі – це приблизно 5%. Важко воно перекликається. Тобто, якщо взяти 3А, 3Б і четверту категорію це 75-80% населення України знаходяться, ну, скажімо, або в хворобах, або майже таких хворобах. Так. Так, в мене ще є буквально декілька хвилин. В мене питання до залу. Можете в зал, там руки підняття за дері. Скажіть, будь ласка, хто з вас пам'ятає гру цукерочка? Я не знаю, зараз не неї це чи ні. Це... Молоде покоління не знаю. Кому там років 40, згадайте, що таке в цукерочки. Ну, нагадаю вам, що це. Раніше цукерки були в дефіциті, ну хто в, в Радянському Союзі грав, дефіциті. І в кого була цукерка, він її з'їдав, а туди, ну якусь там, і інші там, фантики там крутив, чи ще, ну якісь сміття крутив, гарно завертав і, і клав десь на парку, там чи десь між там кидав, і спостерігав. Якби були тоді айфони та телефони, то було б стільки відео смішних, просто зараз ніхто на це не дивиться, да, цукерок, масло, скрізь. Так ось, І той, хто піднімав, розвертає, а там нічого немає. Чому я вам таку історію розказав? Вроді би гра, і вам смішно, а мені не дуже смішно. Знаєте чому? Тому що сьогодні 85% всього продовольства знаходиться, які є в магазинах. Це оці цукерочки, гарна етикетка, гарно написано. А ми маємо сьогодні молоко без молока, м'ясо без м'яса, білок без білка і так. Жири твари, без жирів, трансжири пішло, а, а гарно такі етикетки. От, і більше з вас цими цукерочками користуються, і ваше оточення точно цими цукерочками користується. Як тут не розказати про важка історія, це реальна історія, я, я світу цієї історії, коли один із власників великого продуктового бізнесу в Україні, я не можу називати ні компанію, ні, ні північ, тому що більше з вас навіть знають, і, і назва компанії це великий. Продовольчий бізнес, свій час казав так, це більше 10 років назад, я почув це. Що якщо людину вбити зразу, то це, ну це дуже погано, це, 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 це кара буде. А якщо людину вбивати 5-10 років, то це бізнес. Тобто, якщо потрошки травити людей, то це бізнес, як воно, як воно з нашої, нашої місією зараз перекликається напряму. І наше завдання якраз доносити людям, що вони в основному їдять сміття, в основному. Звідки оці всі моменти йдуть, ці всі цифри, про які я вам розказав. Тому ефект цукерочки, він дуже зараз е, актуальний. І тому я вам раджу так, якщо ви щось їсте, давайте ще вам таку пораду дам. Це не моя порада, це порада гіфократа, якому більше там 20 шопі ці поради. Він казав, так, перед тим, як щось покласти в рот, ви подивіться і задайте своє питання. Це для вас ліки? Чи це, чи це я? Якщо це ліки, нема різниці, що ви вже Їжу там, все, то можете вживати. Якщо це я, то краще, будьте, краще водички купити. Так. І я вам пропоную вести, ну, я запропонував своїй команді, якщо ви підтримуєте дуже добре. <ган> я мін я таке поняття, як фудоман. Є токсикоман, є наркоман, є ігроман, ну, манія це ну, хвороба така. Да? А я мін таке поняття, як фудоман. Пудо їжа, манія хвороба. Як це перевести? вже на міську як кажуть? Це коли ви чи ваші знайомі їдять тоді, коли вони не голодні, от ви, ви вас притягнула рука, там щось з'їзди? Немає різниці. Дехто думає, а я їм там два рази в день. А коли я розпитую, а скільки разів ти перекусуєш, а люба їжа це перекус люба. Чайок купи, там, та, шимуся, це. І, і, і давайте зробіть для себе таке е, аудит свого життя. І ви зрозумієте, що в середньому зараз кожен українець їсть в день, 7-8 разів. Хоча каже, ні, я один раз в день. Їм. Ну, хтось два каже, 7-8 разів в день, 10. Тому я вів таке поняття. Фудоман. Буде мати. Тобто, якщо ви себе зловите на думці, що ви будемо мат, то від вас залежить, ви від цього відійдете чи попадете в те число, яке, про яке вже говорив. Так. так, і давайте ще огурним. Сюди сидять кума. будемо закінчувати. Сидять два вакуума, Од, один їсть борщ, а другий каже, куме, дай мені борщу. Він каже, а ти воду пив. Він каже, ні. Він наливає йому стакан води, випий, той випив стакан води. Ну що, хочеш? Він каже, так. Да. Наливає другий стакан води, каже, випий ще води. Той знов випив. Ну що, каже, ну не дуже вже, ну, ще б згіби би тарілочку. Він третій стакан наливає, каже, пить. Той випив третій стакан води і каже, ну що, будеш борщ? Він каже, ні. А, коме, то ти пить хотіла не їсти. Тому, ну, якщо ви... О, щось протягується рука, щось поїсти, а задайте це питання: ви голодні чи ні? Якщо не голодні, випийте рудичі. А краще ще десь щось почитати, переключіться. Тому що це реакція організму на навантаження на стрес. заїсти стрес. Нам потрібно, щоб якась насолода. А їжа це насолода. Так. так, і ще одну вже на, піналь, на пінальну частину. Представте собі, давайте пограємо в таку грушку. Представте собі, що у вас є або золота рибка, то, то що акваріум там, да? або джин, якийсь лампа там, маладіна, або якийсь, я не знаю, там чудотворець, поруч з вами є хтось, який абсолютно все, що ви всі ваші забаганки він е, втілює в життя. Хочете бути щасливим, є, хочете поїсти, є, хочете. Поїхати в якусь країну є, мандрівка є, приїхати на Академію здоров'я да, Обнятися, так, масаж один одному як ви зараз робили, так. Да. Подивитися, десь замотувати, десь, я не знаю, посміхнутися все, що ви робите, оця, оцей хтось вам це все дає. Як би ви до нього ставилися? Ви що на нього казали? Які ти дурний, чи яка ти дурна, там? Я не знаю, чим ви її поїли, чим ви його кормили, чи ви, ви давали йому спад, чи ні. От що ви з ним робили? З цим точно все вам робить. Все. Коханням займатися, народжувати дітей, сміятися, обіймати. От все саме цікаве, там, да, в житті було вам все. Як ви до, до нього ставилися? Ну, напевне, ну, максимально оберігали, да? Тому що це якість вашого життя і привальність вашого життя. Так ось в мене для вас є дуже добра новина. У вас кожного оцей джин, чи цей, я не знаю, цей хтось, що є, це ваше тіло, в якому ви знаходитесь, ваше тіло. І від вас залежить, як це тіло буде вам це все давати. Тому, якщо поєднати це все з Mission, Body Mission, це є якраз можливість, я тут процитую Свена Верхнена, якщо ви тілу дасте те, що йому потрібно, то... Воно вам покаже те, на що, воно, на що воно здатне. Мені дуже подобається цей вирок. дуже просто це ну, ну, як для мене номер один. Ще раз процитую: якщо ви організму дасте те, що йому потрібно, воно вам покаже те, на що воно здатне. Тому зараз у нас, я я розумію, перерва, дайте організму. Зараз там я думаю компанія запретувала, або і, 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 супи, і супчики можуть чи тобто дайте організму те, що йому потрібно. Всім смачного, дякую за увагу. Надіюсь до зустрічі уже, Олександре, щиро вам дякуємо.